Давно не був на залізничному вокзалі і, напевно, ще на цьому каналі немає відео про Трускавецький стадіон. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, 2 лютого, вже, бачите, похмурий день, близько нуля температура. Теплі дні січня вже закінчились. Зараз скажу, що буде похолодання до мінус 7 градусів навіть на наступному тижні. А ми зараз йдемо провулком Тихий, що веде від вулиці Річки до залізничного вокзала. І тут знаходяться такі санаторії, як Аркада, Арніка, також готель Оскар, ну і там далі пансіонат Оріана. Це все близько залізничного вокзалу. А зараз, друзі, вже практично майже 13:00. І зараз з залізничного вокзалу буде відправлятися швидкісний потяг, це Трускавець Дніпро. Скажу так, що багато цим потягом людей приїжджають на відпочинок, ну і відповідно їдуть додому. Також ще курсує Трускавець Київ з цього залізничного вокзалу, ну і електропотяги Трускавець Львів. Щось біля готелю Оскар жодної автівки немає. Зазвичай тут багато автівок, ну, можливо, зараз вже сезонний ажіотаж на відпочинок, можливо, трішки спадає. Не знаю, будемо зараз ще й біля бювету подивимось, скільки людей. Ну, сьогодні в Палаці культури Шевченка немає нікого з концертом, буде аж завтра. Завтра буде Катерина Божинська і Михайло Грицкан. Ну і відповідно, напевно, буде анонс концерту на бюветі. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Арніка, зразу за готелем Оскар, а праворуч санаторій Аркада. Ціни на відпочинок я вам вже розповідав неодноразово. Це такі з бюджетних санаторіїв, можна сказати. Знаходяться дуже близько до бювету і до залізничного вокзалу. Ну, до бювету приблизно метрів, напевно, 500 буде, 600, але це, друзі, все по рівній дорозі. Це не вверх-вниз, так як з санаторію Кристал чи з інших санаторіїв. А тут, ну, проста рівна дорога і дуже близько біля залізничного вокзалу. Вже оголошують посадку в потяг. І, напевно, вже більшість людей знаходяться всередині. Думав, що піду до статуї Ісуса Христа, ще сьогодні зайду зразу з залізничного вокзалу, покажу найкоротшу дорогу, але, друзі, підемо іншим разом, коли буде гарніша погода. Я не люблю от таку хмарну погоду і люблю вечірній і ранковий час, щоб показати красу міста на сході сонця або на заході сонця.
Потяг дуже довгий. Київ-Трускавець набагато коротший, а Трускавець-Дніпро довгий потяг. Дехто чекає, дехто проважає. Ну, скоро, я думаю, що якщо оголосили посадку, то я думаю, що незабаром вже потяг відправиться. А праворуч від нас знаходиться пансіонат Арніка. Є кафе тут зразу Арніка і пансіонат Арніка. В минулому році там провели деяку реконструкцію, поміняли дах, оновили фасад. Не знаю на рахунок як всередині, але колір пансіонату змінився. Бачите, який довгий потяг. Також, друзі, як будемо підходити до стадіону, покажу вам, де у Трускавці продаються найдорожчі котеджі. Котеджі і розповім, яка ціна на нерухомість. Хто приїхав на відпочинок минулого тижня, ну, відпочивав, мається на увазі останній тиждень у Трускавці, дуже йому пощастило, погодою були досить гарні сонячні теплі дні, ну, практично була весна в січні місяці, плюс 15 посередині якраз тижня було, потім 13 було. Ну, вчора, бачите, вчора вже субота і близько нуля, так само, як і сьогодні. І так прогнозують на наступний тиждень, єдине, що вночі буде з мінусом, мінус 5, мінус 6, мінус 7. Ось так. Ну і без сонця, друзі. Я люблю сонячні дні, гарно. Теплу погоду. Ну, я думаю, що ще зима своє покаже. Будуть і сніг, і мороз. Єдине, що вже світловий день набагато більший. Ось так виглядає Трускавецький залізничний вокзал, який будували більше 5 років. Восени 1985 року на схід від старої будівлі вокзалу розпочалось будівництво нового залізничного вокзалу. Стару будівлю, друзі, я вам колись покажу в іншому відео і розкажу більшу історію про взагалі Трускавецьку залізницю. Отже, передбачалося новий вокзал ввести в експлуатацію в третьому кварталі 1989 року, та через різні організаційно-технічні та фінансові перепони ця подія відбулася на рік пізніше, 16 жовтня 1990 року. Великий сучасний вокзал, виконаний за оригінальним проектом у стилі функціоналізму. Старий вокзал надалі не використовувався за призначенням і через деякий час між мезонінами був надбудований другий поверх, але перебудова станом на 2019 рік не була закінчена, будівля не використовувалась та була залишена у покинутому стані і до сих пір.
Тут праворуч від залізничного вокзалу, від колії, знаходиться якраз Трускавецький стадіон. І дивно, друзі, що в місті здоров'я ні за радянських часів, ні за часів незалежної України ніхто не побудував нормальний стадіон в місті здоров'я. Східниця має свій стадіон, Дрогобич має, ну, можливо, була б і команда Трускавець по футболу, якби був нормальний стадіон з нормальними трибунами, на якому можна було б збирати і концерти, і різні змагання. І взагалі Трускавець місто з розвиненою інфраструктурою, готельною, могли би якісь дійсно змагання відбуватися, наприклад, і державного рівня. Ну, я не говорю, що могли побудувати такий стадіон, як Арена Львів чи Олімпійський, як в Києві. Ну, звичайний стадіон для міста на 20-30 тисяч населення було б достатньо. Сам колись грав в футбол, люблю дивитись футбол. Регулярно колись ходив на футбольні матчі, на різні стадіони. Ну і хотілося б, щоб в такому місті, як Трускавець, також був стадіон, коли в неділю можна було б десь з дітьми прийти на футбол. Ну, немає. Деякі села, які навколо Трускавця, наприклад, як село Доброгостів, має прекрасний стадіон. Набагато краще, ніж у Трускавці, а у Трускавці це просто футбольне поле без трибун, ні під'їзду, ні центрального заходу, нічого такого немає. Ну і відповідно немає футбольної команди. Навіть Східниця курорт також, але у них є прекрасний стадіон в центрі селища, з якого раніше, я пам'ятаю, різні були фестивалі, там навіть фестиваль повітряних куль з цього стадіону кулі злітали, я дуже це прекрасно пам'ятаю. Ну, це було до війни, до ковіду, але стадіон і функціонує і зараз. І бачу, там дуже багато є дитячо-юнацьких шкіл, які займаються з дітьми іменно по футболу і приходять на цей стадіон. А тут є така невелика стежка, де можна спуститися до самого торгового центру «Вектор», і ми зараз з нею пройдемось. Ліворуч якраз ті котеджі, про які я вам розповідав. Котеджі блакитного кольору, ще без ремонтів, бачу в інтернеті є оголошення, продаються по 120 тисяч доларів. Один котедж коштує, а з ремонтами вже там іншого типу трішки. Як ті котеджі, які були збудовані з самого початку, то 280 тисяч гривень коштує котедж з ремонтом зі всім. Ось так виглядає стадіон, бачите, зверху. Аматори грають там в футбол по вихідних.
Є також невеликі стадіони біля кожної школи у Трускавці. Біля третьої школи є навіть закритий стадіон зі штучним покриттям, там також досить часто аматори приїжджають. Ну і також діти тренуються, хто ходить на різні футбольні гуртки, приходять тренуватись туди. Бачите, трава зелена, дуже тепло, трава зелена, гарний, ну, місце гарне для стадіону, єдине, потрібно зробити трибуни гарні і все, і під'їзд, і у Трускавець може прийти футбол. А тут раніше був кінотеатр «Міленіум», колишній кінотеатр «Червона калина». Ну, зараз це все вже розібрали. Заливають фундамент, буде новий торговий центр, буде новий житловий комплекс, буде називатися «Мрія», якраз за цим парканом. І тут, бачите, також ще є недобудови, різні готелі починали будувати. А це стадіон. Це стадіон зразу біля залізничного вокзалу, біля продуктового ринку, біля промислового ринку, ну і також біля торгового центру «Вектор» за пару кроків. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться автостоянка платна з накриттям. Є можливість автомобіль залишити не під відкритим небом. Ну і зразу за автостоянкою збудовані ці котеджі, про які я вам розповідав, їх тут дуже багато, ще не всі продані. І також зразу тут є торговий центр «Вектор», великий супермаркет «Сільпо», багато різних інших магазинів, які знаходяться в цьому торговому центрі. Не знаю, можливо, колись дочекаємось, що у Трускавці буде гарний стадіон, настануть кращі часи. Будемо на це сподіватися. Ну, одним словом, торгові центри будуються, житлові будинки будуються, населення курорту збільшується, відповідно. Можливо, колись дійде діло і до стадіону. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!